Усім доброго дня! Мене звати Гула Лілія Мирославівна. Я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації, є представником уповноваженого територіального органу та організатором даних громадських слухань. Сьогодні, 19 січня 2026 року, ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності, яка полягає у технічному переоснащенні комбікормового заводу потужністю 320 тонн у зміну в селі Хильчиці Золочівського району Львівської області, суб'єкта господарювання товариство з обмеженою відповідальністю «Д-МІКС». У період воєнного стану в Україні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що громадські слухання будуть записані та опубліковані. Отже, регламент громадських слухань наступний. Розпочну громадське слухання я, як представник організатора та уповноваженого територіального органу. Коротко розповім про процедуру проведення оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності. Наступним після організатора громадських слухань виступає суб'єкт господарювання, який є замовником планованої діяльності. У разі необхідності після суб'єкта господарювання за його пропозицією виступають інші співдоповідачі, експерти або спеціалісти. Після доповідей надається можливість учасникам громадських слухань поставити доповідачам запитання. Суб'єкт господарювання зобов'язаний забезпечити надання відповідей на запитання громадськості в усній формі під час громадських слухань або в письмовій формі після їх закінчення. Суб'єкт господарювання протягом 5 робочих днів з дня проведення громадських слухань надає письмові відповіді на усні запитання громадськості, на які він не зміг надати відповідь під час громадських слухань. Відповідь насилається на адресу особи, що поставила запитання. У той же термін копії відповідей також надсилаються організаторові громадських слухань для долучення до протоколу. Усі пропозиції і зауваження, подані під час громадських слухань, фіксуються у протоколі. Усім учасникам громадських слухань забезпечуються рівні умови для висловлення своєї думки, подання пропозицій і зауважень. Отже, зараз я коротко розповім про процедуру проведення оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності, перший етап якої розпочався 25 березня 2024 року шляхом оприлюднення повідомлення про плановану діяльність на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» у єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля за номером 7070. З дня оприлюднення повідомлення про плановану діяльність, зауваження та пропозиції до планованої діяльності, обсягу досліджень та рівня деталізації інформації, що підлягають включенню до звіту з оцінки впливу на довкілля, від громадськості не надходили.
Повідомлення про плановану діяльність було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація. Додатково повідомлення про плановану діяльність було опубліковано у друкованих медіа, а саме в газеті «Національний інформаційний бюлетень ОВД» від 22.03.2024 року номер 8. Після цього був розпочатий другий етап оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення 2 січня 2026 року звіту з ОВД та оголошення про початок громадського обговорення на веб-сайті Національної онлайн-платформи «Екосистема» у єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля. В оголошенні зазначено, що громадські слухання будуть проводитись 19.01.2026 року в 11 годині та надано посилання на приєднання до відеоконференції. Оголошення про початок громадського обговорення було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація. Відповідно до вищевказаного оголошення, зі звітом можна ознайомитися у приміщенні Золочівської міської ради за адресою Львівська область, місто Золочів, вулиця Шашкевича, 22, а також у приміщенні ТОВ «Д-МІКС» за адресою Львівська область, Золочівський район, село Хильчиці, вулиця Заводська, 14. Також зі звітом можна ознайомитись в електронному вигляді на веб-сайті Національної онлайн-платформи «Екосистема» у єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Отже, зараз прошу доповідати представника суб'єкта господарювання. Представтесь, будь ласка, доповідь коротко, не довше 5 хвилин.
Доброго дня, мене звати Тарас. Я в даній ситуації являюся представником компанії Д-МІКС. І хотілося б сказати декілька слів про нашу компанію. Це наша компанія входить до групи міжнародної Koudijs De Haas. Це в загальному дана група налічує 98 заводів по світу, яка займається виробництвом кормів, преміксів та концентратів для відгодівлі тварин, які утримуються на фермі. Наше підприємство Д-МІКС базується та здійснює свою діяльність за адресою Львівська область, це Золочівський район, село Хильчиці, вулиця Заводська, будинок 14. І у зв'язку з розширенням нашого виробництва в нас це виникла необхідність розширення потужності комбікормового заводу із показників 160 тонн в зміну до 320. І у зв'язку з цим, згідно законодавства, ми проходимо дану процедуру щодо оцінки впливу на довкілля.
Добре, дякую. Чи буде ще хтось доповідати?
Давайте я коротко по звіту ОВД розкажу. Мене звати Бермес Наталія, я є розробником звіту з оцінки впливу на довкілля. Підприємство розташоване на 6 земельних ділянках, які є у власності ТОВ «Д-МІКС». Планована діяльність буде проваджуватися в межах ділянок ТОВ «Д-МІКС», тобто не виходячи за межі власності. Будуть впливи на компоненти довкілля, це на атмосферне повітря. Також ТОВ «Д-МІКС» має дозвіл на викиди забруднюючих речовин, яке буде коригуватися. Також має дозвіл на водокористування, в межах якого водопостачання відбувається від власних свердловин, а водовідведення у накопичувачі і далі на очисні споруди. Шумовий вплив буде в межах норм. Впливу на флору та фауну не відбувається. Ділянка планованої діяльності урбанізована і, відповідно, все в межах ОВД. Це все.
Добре, дякую. Чи є у когось запитання до доповідачів? Запитань немає. Отже, наголошую, що сьогодні ми проводимо громадські слухання, але громадські обговорення тривають 25 робочих днів, тобто громадськість може подати свої зауваження та пропозиції по 6 лютого 2026 року щодо даної планованої діяльності. Враховуючи вище сказане, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. На громадських слуханнях був присутній представник організатора, тобто Департамент екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації, а також представник суб'єкта господарювання ТОВ «Д-МІКС». Усім дякую за увагу і гарного дня. До побачення.
Дякую, до побачення.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.
Дякую вам, до побачення.